Всім доброго дня. Я зібралася на роботу, вже біжу. Супчик ми сьогодні з вами зварили. Не знаю, завтра передають сніг, дощ. Коротше, погода нельотна буде вихідні, тому будемо відпочивати. Не знаю, сьогодні подумаю, може щось зробимо, чи може щось спечемо. Подивимося. Я, звісно, так, знаєте, як у мене таких форм тут погано, що немає. Я одну купила, вона така негодна, знаєте, силікон. Коротше, він дуже м'який, і воно розпадається. Я там була колись щось спекла. Ну, воно таке, знаєте, воно було смачне все, але як ото презентувати його, воно ж не годиться. Так що, в общем, подивимося. Завтра буде день, завтра буде щось нове. Що у мене? Вчора до вас не виходила, була зайнята, все працюю. Сьогодні оце ж суп зварила, попрала, бо думаю, сьогодні повисить, хоч ну, висохне, а завтра буде дощ, то і не хочеться, щоб мочилося. У моїх дівчаток все добре. Погода негодна. Сьогодні, мама каже, вже з самого рання був дощ. В общем, погода така. Ну, нічого. Тоже думали, що світла в них не буде, але, слава Богу, є. Тому що знову було неспокійно, дуже неспокійно на нашій області. Та я думаю, всі новини бачили, всі все знають. Так що ой, кожен день все гірше, новини читаю, що гірше. В общем, все буде добре. Так, біжу я на роботу. Настунечка, до речі, сьогодні вихідна. Теж прибіжу, вона каже: мам, вже зустрінемося вечором, бо в мене хороша погода, і я біжу гуляти. Я кажу, ну біжи. А я кажу, відпрацюю. Ну і все одно, знаєте, вечором же ж поговоримо, кажу, я буду це в 9, ну, може, півдесятого десь отако. Не в 9, бо до 9 ж роблю, поки дійду, поки... Хоча сьогодні не йтиму, сьогодні буду їхати, тому що не так пізно. Оце отаке. Дуже велике дякую всім за привітання. Я ще не вспіла, всі бачу, почитала, але не вспіла ще всі до кінця продивитися і поставити вам сердечко. Всім велике дякую, що ви зі мною.
І за торт прочитала. Там мені написала підписниця: "Оля, не купуйте, бо воно заморожене". Та може воно і так, щоб, не дай Бог, ще не з'їсти, та тоді <laughs> ще не отруїтись, то буде робота. Якраз нам цього ще й не вистачало. Так, дівчата і хлопці, вам тихого вечора, всім Божої опіки. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра.
Дівчата і хлопці, сьогодні ми з вами варимо смачний суп, але дуже цікавий, бо він без картоплі. Так, я взяла свинину, вже я поставила її, вона в мене вариться. Вже десь, мабуть, півгодинки. Я беру так, ставлю воду, потім вода закипіла, тоді я кидаю м'ясо. М'ясо закипіло, зняла піночку, і воно в мене вариться. Так, тепер беремо, дрібно ріжемо цибульку, ставимо сковорідку, наливаємо туди олійки. Зараз я наріжу цибулю. Я, головне, вже сковорідку поставила, а цибулю ще не нарізала. О, все, вже нарізала. Так, ставлю смажити. Так, поки цибулька смажиться, я на оцю тертушку натираю моркву. Зараз цибулька підсмажиться, додаємо моркву. Так, тим часом, поки у нас смажиться цибулька, я беру ось такі макарони. Зараз буду додавати до м'яса, зараз вам все покажу. Так, я ось так взяла, насипала. Який ви хочете, щоб у вас був цей супчик, густий чи рідкий, тому ви додаєте його на глаз. Скільки прийдеться. Якщо у вас немає таких макарон, дівчатка, кидаємо просто рис. Так, м'ясце наше вже зварилося, я його різала соломкою. Додаю тепер сюди ці наші макарони. Хай закипає і трішечки прикручуємо. І хай вариться далі. А ми засмажку продовжуємо робити з вами. Цибулька вже підсмажилася. Зараз додам моркву вже. Так, додаємо моркву. Все, цибульці вже хватить. Досить смажитись. Так, хай підсмажиться.
Так, морква підсмажилась теж. Тепер додаю 1 столову ложку пасти. Можете супу кидати, можете взагалі не додавати, це ж таке діло. Я вам показую свій варіант супу. Ну, хай трішечки підсмажиться. Все, на нашу засмажечку я виключаю. Все, вона вже готова, відставляємо. Ось так супчик вариться при невеликому вогні. Зваряться макарони. Тоді покажу, що будемо робити далі. Наші ці такі макарончики вже зварилися, приготувалися. Я додаю сюди засмажку. І хай ще хвилин 5 покипить разом. Дівчатка, якщо у вас немає таких макарон, то щось кинете інше, ну, наприклад, рис. Теж так засмажечку дали, і хай воно у вас ще потім покипить. Так, додаємо сюди перець. Все це за смаком. Можете ще якісь і травички вкинути. Так, сіль. Тепер, коли ви спробували на смак, вам все подобається, додаю зелень. Так, 2 лаврових листочка. Закипіло, і суп наш готовий. Дивіться, дівчатка, хлопці, який у нас вийшов суп. Дуже смачний. Рекомендую, хто такий не готував, обов'язково приготуйте. Чекаю вас в коментарях. Була рада поділитися таким смачним рецептом.